Коли у тебе свій сад, дуже легко назбирати зайвий цукор. Навіть з ожина, яка, ну, не дуже має багато цукрів, з'ївши чимало, можна перебрати. Що в цій ситуації робити? Ну, перше, звичайно, намагатись контролювати, скільки їсти. А по-друге, додати щось білкове, жирне, ну, наприклад, творог, йогурт, і разом з ним вживати, уповільниться смоктування із ожини. Ну, а в загальному, чесно, вона не так довго буде активно родити. Не думаю, що глобально зміниться ситуація, якщо ви дасте собі волю і отримаєте задоволення від свіжої ожини, де максимальна кількість вітамінів, мінералів для вашого імунітету. Тобто, я думаю, користь переважить шкоду, яку може дати зайва фруктоза із ожини. Ось дивіться, який гарний у нас сорт. Вона і рання, і крупна, і солодка. Смакуйте з задоволенням.